Бути у гармонії з собою – це значить відчувати кожну секунду свого життя. Це значить насолоджуватися кожною миттю, не дивлячись на те, чи йде сніг, чи йде дощ, чи морозно на вулиці, чи світить сонце. Все це частина одного цілого. І всьому цьому назва життя. Життя кожного з нас. Але так сталося, чи то по випадковості. Та ні, у Бога не буває випадковостей. Це все така цікава гра, де у кожної людини з усіх 8 мільярдів є свій унікальний світ, є своя унікальна стихія буття, є свої правила, є свої бажання, є свої фантазії, мрії, переживання. І все це настільки захоплює. А щоб це зрозуміти, достатньо просто подивитися навколо, поспілкуватися, проникнути у світ іншої людини і зрозуміти той скарб, який вона у собі носить. А тому я закликаю кожного з вас проявляти свої здібності, проявляти свої таланти, говорити про те, що ви думаєте. Адже кожне слово, кожна ваша думка може стати частиночкою чогось величного, чогось дивовижного, чогось прекрасного. Кожне ваше слово, сказане з натхненням, може змінити долю іншої людини або цілого світу. Та нащо нам говорити про весь світ, коли ми можемо стати основою буття для нашого внутрішнього всесвіту, стати люблячою дитиною в самому собі, пізнати себе, знайти себе, згадати себе і проявлятися так, як хочемо ми, а не як нав'язує нам це соціум, правила, прописані в книжках буття. Школа життя – це не просто підручники зі шкільної освіти. Це глибинний простір внутрішніх думок, переживань, відчуттів. Спокон віків усі мудреці казали про те, що всі знання є всередині кожного з вас. Але для того, щоб почути себе, для того, щоб відкритися тому потоку мудрості, який є у кожної людини, треба поглянути глибше у картину всього Всесвіту і змістити свій погляд з зовнішнього світу у внутрішній. Будь-яка хвороба, будь-яка проблема, будь-яка неприємність, як нам здається, це всього-навсього той ключ, за допомогою якого ми можемо відкрити свою скарбницю мудрості, скарбницю пізнання себе. А для цього нам не треба читати мільйон мудрих книг, а достатньо запитати себе, чому та чи інша ситуація прийшла в моє життя? Чому я реагую саме так, а не інакше? Що мені треба зрозуміти? І що мені транслює ця хвороба, яка прийшла саме у цей час до мене, щоб відкрити щось незрозуміле, що є в мені, але я не бачу цього за призмою буденності, за призмою соціального невігластва. Все насправді дуже просто.
І життя насправді дуже легке, чарівне, безтурботне, бажане, щасливе, натхненне, дивовижне, неперевершене. Та ні, скажете ви. Зараз ви наведете безліч приводів, чому треба зараз плакати, чи сумувати, чи страждати. Але ж у кожного свій шлях. Розумієте? Комусь треба плакати, комусь треба звинувачувати усіх навколо, допоки ми не зрозуміємо, що весь зовнішній світ – це відлуння нашого внутрішнього світогляду, наших думок, наших почуттів, наших внутрішніх переконань.